Друзі, всім привіт! І ми продовжуємо наш біблійний курс «Зростання у Христі». Мене звати Моріс, і я молодіжний пастор церкви «Зоря Життя», місто Хмельницький. І сьогоднішня наша тема – це духовне зростання і характер християнина. І це є дуже важливою темою, бо ми розуміємо, як люди віруючі, як люди ми маємо завжди бути у розвитку. Так, і тим паче, коли ми говоримо про речі духовні. І ми сьогодні поговоримо про це, і не просто так ці теми, так, духовне зростання, характер християнина, вони разом, тому що я вірю в те, що, знаєте, духовне зростання і характер, вони невід'ємні один від одного. Тому що коли ми духовно зростаємо, тоді змінюється, покращується наш характер. І сьогодні ми про це поговоримо. Хотілося б почати перше, що таке духовне зростання взагалі? Є слово «рости», так? І від грецького «ауксано» це слово означає зрости, щоб стати плідним або стати вищим. Так, тобто це Божа воля для кожного християнина. Бог не хоче, щоб ми залишались в одному і тому самому стані роками. Так, він, ну, знаєте, часто ми можемо бачити те, що люди, вони починають чимось займатися, так, вони пізнають щось нове, і вони на початку дуже зацікавлені, вони захоплені цим, але ми бачимо, що проходять роки, і ці люди на тому самому рівні, з якого вони починали. Чому так відбувається? І ми також те саме можемо спостерігати в духовному житті кожної людини. І ви знаєте, на початку конспекту, який ви маєте до цієї теми, тут є міфи і правда, і дуже цікаво було це читати, тому що дійсно ти бачиш, що є певні міфи, в які вірять люди. Особливо, коли ми говоримо про духовні речі, про духовність, так, хтось думає, що те, що я прийняв Ісуса Христа в своє серце, я покаявся, що вже цього достатньо. Тобто класно, Бог мене любить, приймає мене, і це є правда, Бог вас любить, Бог приймає нас всіх, але є ще що, що ми мали робити для того, щоб ми могли зростати і зростати в Христі Ісусі. І дивіться, тобто Бог хоче, щоб ми перевтілювались, так, або уподібнювались в образ Христа. Крок за кроком, щоб все яскравіше відображали Його славу, відображали Його характер, Його поведінку, те, як поводив себе Ісус Христос. І ви знаєте, якщо б мене запитали, що таке духовне зростання, і мені потрібно було б пояснити це явище, то, певно, я б сказав, що духовне зростання – це процес поступового уподібнення до Ісуса Христа.
Це, певне, описало те, як я думаю, коли я чую слова духовне зростання. Тому що дійсно це, як ми можемо побачити це явище, так? Це коли дійсно людина, вона стає більш подібною до Ісуса Христа, більш подібною до Його характеру, того, як Він себе поводив, як Він жив, як Він говорив, як Він відносився до інших людей. І ви знаєте, коли ми віримо в Ісуса, Святий Дух починає процес нашої зміни. Він приводить нас до відповідності з Його образом. Напевно, найкращим чином духовне зростання, воно описано у другому посланні Петра, з першого розділу, з 3 по 8 вірш. Я зачитаю. Знову ж таки, хочу вас попередити і сказати про те, що не все, що ви будете чути сьогодні в цьому уроці, ви знайдете в конспекті. Тому будьте уважні, ви можете записувати ці місця писання, розмірковувати над ними. Але конспект – це більше для самостійного опрацювання, щоб ви ще більше занурились в тему, попрацювали самі над цим. Але також хочу дати вам певні місця писання, які будуть дуже корисними в даній темі. Тому друге послання Петра з першого розділу з 3 по 8 вірш. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. І завдяки тій славі і доброті своїй Він дав нам обіцяні дорогоцінні й великі дари, щоб змогли ми стати подібними самому Богу та уникати духовного тління, яке панує у світі через лихі людські бажання. Тому докладіть усіх зусиль, щоб додати до віри вашої доброчинність, а до доброчинності знання, щоб до знань ви змогли додати стриманість, а до стриманості терпіння, а до терпіння побожність, щоб до побожності ви змогли додати братолюбство, а до братолюбства любов. І якщо все це у вас є і примножується, то дієво і плідно ви досягнете повного розуміння нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, тобто ми бачимо, що люди не зупинялися на тому, що просто клас, я знав, що є Ісус Христос, Він мене любить, Він мене приймає, я покаявся, Він простив всі мої гріхи, всі мої помилки. Але ми бачимо тут певний список, що треба, пише, додайте до віри вашої доброчинності, а до доброчинності знання, до знань додайте стриманості і так далі, і так далі. Тобто є що додавати. Що додавати? Для чого? Для того, щоб ми досягли повного розуміння нашого Господа Ісуса Христа. Тому все наше життя – це певний процес духовного зростання, процес уподібнення в Його образ. Тому ми не можемо сьогодні сказати, що все, я прийшов в церкву, покаявся і все, я можу нічого не робити. Ні, передо мною дуже довгий шлях, і не завжди це легкий шлях. Тому, так, друзі, є над чим працювати.
Підемо далі. У посланні до Галатів в 5 розділі з 19 по 23 вірш наводяться два списки. Два списки. Ми також не будемо зараз повністю це місце відкривати, ми подивимося на другу частину віршів з 22 по 23, але там є два списки, і вірші з 19 по 21 говорять про вчинки тіла. І ви знаєте, вчинки тіла – це ті речі, з якими ми ототожнювались раніше, до того, як ми повірили в Ісуса Христа. Вчинки нашого тіла – це вчинки, в яких нам слід розкаятися, які з Божою допомогою ми можемо переборювати з вами. І раніше ми, як люди, які не знали Ісуса Христа, ми ототожнювали себе з тими вчинками тіла. Але також, ви знаєте, там є другий список, який складається з плодів Духа. І з ними має ототожнюватись наше теперішнє життя, коли ми пережили спасіння в Ісусі Христі. Духовне зростання визначається саме плодами Духа, які дедалі частіше проявляються у житті віруючої людини. І ще цікаво, що тут описані саме риси, так, і ці такі, знаєте, чесноти людські, які виявляють характер, які показують, який характер людині. Як виглядає духовний зріст? Ви знаєте, хоча воно, духовне зростання, воно відбувається всередині людини, так, тому що ми не можемо, знаєте, просто подивитися і побачити духовне зростання. Воно відбувається всередині людини, але плоди його будуть очевидними для кожного, для нас самих і для тих, хто на нас дивиться. І Павло наводить цей список, знаєте, цих чеснот, які прикрашають духовне зростання. І він пише так в Галатів, 5 розділ, 22-23 вірш. «Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону». Якщо ми прагнемо уподібнитися до Христа і згадані якості множаться у нашому житті, то в процесі ми духовно зростаємо. Це є цей важливий процес, друзі. Тобто, як я можу побачити, чи я дійсно зростаю духовно? Мені варто подивитися, чи в моєму житті є ці чесноти, чи є любов, чи я люблю людей навколо, чи я люблю себе, в правильному розумінні, як Біблія мені каже про любов до себе. Чи є в мене радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Чи всі ці риси присутні в моєму житті?
Отож, таким чином я можу перевірити себе сьогодні, чи є ці риси. Якщо вони є, це дуже добре. Коли я побачу, що вони є, тоді друге питання. Чи ці риси в моєму житті примножуються? Чи я десь проявив один раз любов, і я вже думаю, що все. Ага, це є, добре. Ні, чи це примножується? Чи стаю я більше любити людей навколо? Чи я стаю більш терпеливим? Чи ці риси в моєму житті, вони, знаєте, стають більш активними? І це важливо, друзі. Нам варто перевіряти себе кожного дня, чи не зупинились ми у своєму духовному зростанні. Який є наш характер? Знаєте, важливі аспекти, які необхідні нам для того, щоб ми могли духовно зростати. І перше, про що я хотів сказати, це Дух Святий. Дух Святий – це та особистість, яка дарує духовне життя і здійснює духовне зростання. Подивіться, в Єфесянам 3 розділі, 16 вірші є такі слова. «І молюся, щоб згідно з багатством Його слави ваша внутрішня людина була зміцнена силою через Його Духа». В Єфесянам 2 розділі, першому вірші написано про те, що без Духа Святого ми мертві і не здатні зростати духовно. Тобто Дух Святий – це є необхідна, невід'ємна частина нашого духовного зростання. Без нього, насправді, неможливо духовно зростати, друзі. І це перевірено на моєму власному житті. Я розумію, що тільки завдяки силі Святого Духа сьогодні я маю можливість зростати духовно. І знаєте, якщо ми віримо в Ісуса як Бога і Спасителя, тоді у нас мешкає Святий Дух. Про це говорить нам Боже Слово також в Єфесянам, в першому розділі, 13 вірш, написано: «У ньому і ви, почувши слово істини, добру звістку вашого спасіння та повіривши в нього, були запечатані обіцяним Святим Духом». Того, якщо сьогодні ти повірив в Ісуса Христа, прийняв Його як своїм Господом Спасителем, Він запечатав тебе обіцяним Святим Духом. І ти маєш цю силу Його Духа, яка допомагає духовно зростати. Другий аспект, важливий для духовного зростання, це Писання, це Боже Слово. Ви знаєте, Слово Боже, воно не тільки живить наше духовне зростання, але також дає тверду основу, яка створює умови для тривалого зростання, для того, щоб ми продовжували зростати. Щоб це не було, знаєте, що ми чуть-чуть позростали і все. Ні, ми сьогодні маємо Біблію. Це 66 книг мудрості, ви знаєте, переживань, емоцій, це сили.
Ви знаєте, коли ти читаєш Біблію, і чим більше ти її читаєш, ти розумієш, що тобі ще стільки її читати, <laughs> що ого-го. Тому що це книга, яка має безліч практичних, безліч корисних речей, які важливі для нашого життя сьогодні. І тому Писання є невід'ємною частиною нашого духовного зростання. І Слово Боже, воно не просто надає вказівки, як нам слід жити, воно відкриває нам суть характеру та природи самого Бога. Розумієте? Коли ми читаємо Боже Слово, ми можемо бачити, яким був Він, яким був той, хто дав нам це Слово, яка сутність Його. І чим точніше ми розуміємо Бога, тим більше у нас шансів на те, що ми зможемо співвіднести своє життя з Його волею. Тим більше у нас шансів на те, що ми зможемо жити так, як Він би хотів, щоб ми жили, що є краще для нас. 1 Петра, 2 розділ, 2 вірш написано так. «І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння». Тобто, коли ми думаємо про Боже Слово, ми маємо жадати його так, як новонароджене дитя жадає молока. Я думаю, що ви могли бачити, якщо ви не бачили, то маленька дитина, коли вона хоче їсти, то вона, знаєте, ледь не розриває маму, так, тому що їй треба зараз поїсти, вона прагне цього молока, вона хоче цієї їжі. І так само Біблія описує, так, не просто так Біблія дає цей приклад, щоб ми розуміли, що не просто, знаєте, там, почитати, не почитати, ні, але прагнути цього слова, прагнути пізнати. Я знаю, що не завжди так буває, і я не завжди в своєму житті маю цю спрагу, що не є добре, але ми маємо досягати цього, знаєте, щоб ми завжди прагнули Божого Слова, прагнули Його, як новонароджене дитя прагне молока матері. Наступна річ – це спілкування. Ви знаєте, Бог створив церкву так, що вона є для нас середовищем, у якому ми найкраще зростаємо у вірі. І ми обманюємо себе, якщо думаємо, що можемо зміцнюватись у вірі без того, щоб не бути частиною церкви, де проповідується Боже Слово, і віруючі підбадьорюють одне одного. Я не вірю сьогодні, ви знаєте, в таку думку, яку ми можемо почути, що навіщо мені церква? У мене є я і Бог, є Біблія і все, то я можу духовно зростати. Так, можливо, Знаєте, дійсно, ти можеш духовно зростати, але до певної міри, тому що церква, спільнота, люди, віруючі, брати і сестри, тіло Христа – це Божий задум. Це не щось, що вигадали ми, як люди, це Його задум. Тому, ви знаєте, це концепція, яка має зберігатися, тому що по-іншому воно працювати не буде. Люди можуть сьогодні вигадувати що завгодно, але людині потрібна людина, тому що так задумав Господь. Єфесянам 4 розділ 11, 16 вірші говорить так. «І він дав одним бути апостолами, іншим пророками, іншим євангелістами, іншим пасторами та вчителями, щоб спорядити святих для справи служіння з метою збудування тіла Христового, доки ми всі не досягнемо єдності віри й пізнання Сина Божого, ставши зрілими за мірою повноти Христа, щоб ми більше не були дітьми, які носяться хвилями і захоплюються всяким вітром учення через людську хитрість, через підступність, що вводить в оману, а будучи правдомовними в любові, усьому зростали в того, хто є головою, Христа». Тобто, друзі, Слово Боже нам каже про те, що насправді, щоб досягти зрілості, нам потрібно бути в єдності, потрібно бути в спілкуванні. Тому спілкування – це дуже важлива частина нашого духовного зростання. Ми маємо спілкуватися з віруючими людьми. Ми маємо бути в церкві, ми маємо бути в єдності, тому що це є передумова нашої зрілості як християн. Це є передумова цього процесу духовного зростання. І це будує наш характер. Ви знаєте, в Біблії є такі також слова, які говорять, що, ви знаєте, як залізо точить залізо, так поведінка людина формує поведінку людини. Так, різні переклади є, так і погляд людини формує людину. Тобто ми з вами, ми формуємо один одного, тому ми є важливою невід'ємною частиною нашого духовного зростання. І наступна річ – це страждання. Ви знаєте, <laughs> коли ми думаємо про духовне зростання, то не завжди нам на думку спадає страждання. Проте протягом історії церкви страждання були невід'ємною частиною християнського життя. Ми можемо з вами бачити в сьогоднішні часи, коли в нашій країні є війна і багато людей страждають, в тому числі і ми з вами, від того, що ми бачимо, можливо, хтось втратив близьких людей, можливо, хтось втратив якісь певні речі, які ми цінував. І це, знаєте, викликає певні страждання в нашому житті. І тут не про те, що нам треба шукати цих страждань. Ні, це не потрібно. Так само, як і, знаєте, шукати комфорту. Духовне зростання не про це.
Хочемо ми того чи ні, ми всі стикаємося з тими чи іншими стражданнями в нашому житті. І те, як ми реагуємо на них, визначає, чи буде від них будь-який сенс для нашого духовного зростання. Тому що страждання, вони можуть бути таким поштовхом до духовного зростання. Бо ми знаємо, знаєте, є такий вираз, як тривога, то до Бога. Такий народний вислів, але насправді воно в нашому житті так працює. Часто, коли ми стикаємося з якимись викликами, з якимись речами, до яких ми не були готові, ми, знаєте, звертаємось до Бога, розуміючи, усвідомлюючи, що ми безсилі в цьому. І нам потрібен Христос. В цьому процесі відбувається наше духовне зростання. Римлянам 5 розділ, 3-4 вірші говорить так. Але не тільки з цього ми також радіємо у своїх стражданнях, бо знаємо, що страждання породжують терпіння, терпіння – стійкість, а стійкість – надію. Тому в залежності від того, як ми реагуємо на певні речі, які приходять в наше життя, особливо страждання, ми можемо духовно зростати. Якщо ми, знаєте, розуміємо, що страждання, вони роблять певний процес в нашому житті, який породжує терпіння. А з цим терпінням, знаєте, виробляється стійкість в нашому житті. У нас формується наш характер. Характер стає сильним. І тоді в стійкості з'являється надія. І це важливо. Наступна річ – це послух. Читання та вивчення Біблії без застосування біблійних істин у своєму житті – це, знаєте, таке небезпечне заняття, я б сказав. І для нашого духу. Тому що ми маємо застосовувати на практиці в нашому житті те, про що ми читаємо в Божому Слові. Це є важливо для нашого духу, для того, щоб наш дух він був живий. І ми можемо зауважити, як Петро проводить зв'язок між жагою Слова Божого та важливості послуха йому. Це те саме місце, яке ми сьогодні з вами вже згадували. Ми згадували тільки другу частину. Хотів би тепер прочитати його повністю. Це перше послання до Петра, другий розділ, перший, другий вірш. Отож відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Тобто нам треба відкласти всі ці речі, всяку злобу, всякий підступ, лицемірство і заздрість. І немов новонароджені прагнути щирого духовного молока. Наступна річ – це служіння. Духовне зростання має бути спрямоване назовні до потреб людей. Одна з найважливіших цілей духовного зростання полягає в тому, щоб зробити нас здатними служити іншим.
І навпаки, через служіння людям Бог розширює наш дух і веде до духовної зрілості. 1 Тимофія, 4 розділ, 14-15 написано так: «Не нехтуй даром, що в тобі, який був даний тобі через пророцтво, коли старійшини поклали свої руки на тебе. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб твій успіх був видимий усіма». Тобто, друзі, ви знаєте, служіння іншим – це також невід'ємна частина духовного зростання. Тому що саме коли ми служимо іншим людям, ми також духовно зростаємо. Це є принцип, біблійний принцип. Ми маємо в минулій темі, коли ми говорили про сенс життя, ми говорили про те, що Господь кожному з нас дає дари, і ми маємо стати відповідальні за цей дар і служити цим даром іншим. І відповідно, ми, знаєте, ми зростаємо духовно, коли ми це робимо. І тому це дуже важливо. І остання річ – це пізнання. У Писанні ми знаходимо настанову зростати у пізнанні Бога. І чим краще ми розуміємо, хто є Бог і що Він для нас зробив, тим простіше нам буде жити, мислити і бути тією людиною, якою нас хотів би бачити Бог. 2 Петра 3,18 написано так: «Але зростайте в благодаті і розумінні нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічності. Амінь». Тому, друзі, ви знаєте, ми покликані духовно зростати. Я вірю, знаєте, в розвиток у всіх сферах нашого життя, як у розумовому, фізичному, так і духовному. І це є дуже важливо. І я знаю, що щоб розвиватися фізично, мені треба відвідувати спортивний зал або займатися якимось спортом. І це потребує багато зусиль. І займаючись спортом багато років свого життя, я розумію, що це нелегко. Але як тільки я перестаю це робити, я бачу, як я втрачаю форму, як моє тіло змінюється. Те саме відбувається в духовному житті. Знаєте, духовне зростання, воно потребує зусиль, воно потребує постійної практики. І тому ми з вами покликані до того, щоб пізнавати Боже Слово, пізнавати самого Бога, для того, щоб служити іншим людям, бути слухняними. Ми з вами будемо переживати різні страждання. Ми з вами покликані до того, щоб спілкуватися один з одним, щоб вивчати Боже Слово. І це формує наш характер, друзі. Це робить наш характер сильним. І тоді ми можемо побачити в собі ці чесноти, про які пише апостол Павло. І ви знаєте, що я вірю в те, що коли я духовно зростаю, тоді і зміцнюється мій характер. Тоді я проповідую Христа без слів. Тому що якщо люди побачать мене, побачать ці чесноти в мені, я вірю, що вони побачать Його через це.
Особливо люди, які знали мене до покаяння, або люди, які зі мною багато років, вони бачать процес цих змін, тому що він буде очевидний для кожного, друзі. І люди будуть бачити це і будуть славити Бога, тому що вони будуть розуміти, що це справа рук нашого Господа Ісуса Христа. Тому, друзі, я надихаю всіх нас. Давайте ми будемо з вами в цьому процесі, в процесі духовного зростання, будемо докладати до цього зусиль, розуміти, що є наша частина, яку ми маємо з вами виконувати, щоб досягати, знаєте, щоб уподібнюватись до характеру Ісуса Христа, бути схожими на Нього, діяти, як Він, говорити, як Він, поводитись, як Він. І я вірю, що це буде корисно для кожного з нас, і це змінить наше життя, наше буття, наш характер. Тому я благословляю кожного, я вірю, що це принесе величезну користь в життя кожного з вас. Нехай Господь Бог благословить вас. Амінь.